Молодіжна християнська організація Обнова в області діє восьмий рік стільки ж часу і ставлять хресні дороги. Це єдине товариство в Україні, яке театралізовано відтворює страждання Ісуса. В ролі Христа Божої Матері і та Катів виступають звичайні актори івано-франківських вузів. За великий піст встигають поставити майже півсотню театралізованих хресних доріг. Цікаво, що працюють не лише в межах Івано-Франківщини. Вражаючи дійство, яке відбувалося ще дві тисячі років тому, відтворюють. По всій західній Україні. Є така тенденція, коли їздимо по парафіях, більше навіть ефекту дає наша хресна дорога, ніж може священник проповідувати півроку. Розумієте, люди хочуть щось бачити. Якщо цей наошно показати якось забрати ці страсти Христові, десь якісь вогни в душі запалюються. Я думаю, оцією нашою постановкою. хоча вона є театралізована, думаю, що люди це не сприймають як театр, це більше сприймають як якийсь спомин, спогад. Християнська організація Обнова налічує понад 30 молодих акторів. Для деяких ролей є дублери. Ісуса по зміні грають троє чоловік. 22-річний Олександр Дерів студент Івано-Франківської духовної семінарії. Після кожної хресної дороги залишаються синці від ударів батогами. Проте фізична біль не зрівнюється із духовною, розказує актор. Перші рази, як я був, виконував роль е, Ісуса, для мене е, це було дуже, дуже сильне внутрішнє пережиття, деколи не міг стримати свої почуття, деколи навіть плакав. Е, також готуюся до виконування ролі, е, звісно, постом і молитвою. Це є найголовніше. І, е, певно, якусь е, несу свою жертву. Театралізована хресна дорога в Замолинцях зібрала чи не все село, як і колись, за Ісусом слідували заплакані матері. Не плачте, дочки Єрусалимські за мною, але плачте за собою і за своїми дітьми. Зараз треба за них побиватися. Бачу, бо, бо мама. Бачу, що багато людей, в мене закралася така ідея, щоб дійсно показати людям, показати молодим людям. Що служіння для Христа це не є щось таке надзвичайне, це не є прерогатива якихось людей, похивого, старшого, або людей, які дещо мають інше думання. І саме найкращою, як для мене, так і для багатьох людей, це є погасна ця хресна дорога. Кожна хресна дорога це можливість покаятись, а театралізований страстний хід відчути, хоча б частково, біль Христа. Юлія Строк Андрій Гарашчук. Замовленців для подітелеканалу НТК.